І пам'ятайте, найбільша підтримка в вашому житті – це ви. А, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я сьогодні вранці на пробіжці а, зупинялася, щоб зафіксувати а, в пам'яті неймовірну красу природи. Зараз кінець жовтня, і в Києві цей період золотої осені. На жаль, нема сонця, але, ну, попри це, все одно кольори, фарби настільки приголомшливі. Хоча <laughs> із року в рік одне те ж саме, але от кожен раз я здивована і захоплена, наскільки бездоганна природа. І я хочу запросити вас на прогулянку. Я от вранці запланувала от в перерву піти прогулятися і разом з вами насолодитися ще раз цією красою. Ну і порефлексуємо. Мені завжди є що сказати. Тим паче, а, тим паче в Києві знову почалися відключення світла після обстрілу в середу. Позавчора, вчора вимикали. Угу. Ну, є про що поговорити. Все, підемо, тому що зараз дуже швидко темніє. Але, сподіваюся, я встигну, встигну, встигну от ще раз, ще раз всмокт... от, блядь, всмоктати, одразу ж думаєш про, <laughs> про інше. Ви, випити. Ну, випити, ти випила і все. А от коли ти смокчеш, це ж довго. В принципі, довго можна пити. Таке дискусійне питання. Зустрічаємо, зустрічаємося після перегляду відео в коментарях. Що ми робимо? Насолодитися природою. Ну, хочеться всмоктати. Добре. <laughs> Йдемо. Дора. Що ти? Як настрій? Дора зараз на лікуванні, курс таблеток. Така вона на мене трішки ображена. До речі, потім сходимо. Мені треба купити корм спеціальний. От виходжу з дому і одразу, наче ковдра з листя. А, ну подивіться, ну, от, от подивіться на цю красу. Я ж кажу, якщо було б сонце, ці фарби були б ще більш насичені. Але, як я кажу, працюємо з тим, що є. Так, друзі, на базі. Сьогодні, до речі, дуже тепло. Десь п'ятнадцять градусів. Таке от тепле повітря. двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми зараз якраз на малюванні проходили, ну, колористику, як утворюються кольори. Є основні кольори три. А, жовтий, червоний і синій. Ну, ще білий і чорний. А, і от з цих трьох кольорів утворюються всі інші. Ну, в принципі, я це знала, але... Але от коли ми пробували калапуцати і малювати, ну, прям, прям, прям вау! Там додаєш одного пігменту, другого, колір змінюється, а потім додаєш там білого, вибілюєш знову, там інший колір. Ну, дуже цікаво. А, і от, я ж кажу, сьогодні вранці бігала і дивилася прям такий спектр від зеленого до, до, ну, не зможу сказати, що прям червоного, але таких прям бордо тонів, через жовтий, через лимонний, через салатовий. Ну, фантастика, ну, просто от фантастика. І ти, ти, ти ну, якось не можеш усвідомити, ну, нема ж єдиної там визнаної теорії, як, як, як це все, як це все було створено і ким. От, і завжди, коли я пірнаю в такі роздуми, у мене нема відповіді. А, що хотіла вам розказати? Точніше, поділитися. А, коли був обстріл? Обстріл був позавчора. А, я спала, не чула. Вранці прокинулася, мені дзвонить графіня, що у вас там зі світлом. Кажу, та наче є. І буквально через п'ятнадцять хвилин світло вимкнули. Ну, я полізла на балкон, в шафу шукати плитку, пам'ятаю, що були ще балони, і спокійно собі там готувала каву. До речі, вчора сходила в Аврору, дякую, що нагадали мені про розсікатель. Я пам'ятаю прекрасно цей гаджет кухонний. В моєму дитинстві він був і у батьків, і у бабусі на цьому розсікателі запікали баклажани, перці. Тобто це був такий невід'ємний атрибут кухонний. Але я вчора зайшла після малювання в Аврору, не було. Ну, я в одну зайшла. До речі, сьогодні можна буде сходити. Так от, я дістала плитку, приготувала собі кави, а, пішла на пробіжку. Ну, світло ж денне є. Подивилася там, чи заряджені мені в мене павербанки. А в мене три павербанки, один на сорок, другий на двадцять і на десять. От, ну, думаю, нормас. Там день протягну, а там до вечора світло дадуть. Ну і а, мама подзвонила, що в них світла нема. Ну, я так все це послухала, там ще в чатах, там поспілкувалася з подругами, там у кого є, у кого нема. От, от тут я зависла, друзі, чекайте, от тут я зависла сьогодні і, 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 і просто не могла Не могла себе е, сунути з місця, скажімо так, щоб побігти далі, тому що, тому що це настільки вранці було. Попри те, що вранці теж не було сонця, таке молоко, але це було так яскраво і так насичено. Я навіть пару фото зробила. Хочу поміняти собі шпалери на телефоні. Я от одразу згадую кліп Мадонни You'll See. Пам'ятаєте, теж осінь. Вона сидить під кльоном. Ну, коротше, там листя падає, і вона... Вона, ну, а вона не страждає, так? You'll see, ти ж побачиш. Ти побачиш, мразота, кого ти втратив. Да? Це ж про це пісня. <laughs> Треба уточнити. Так от, я повернулася з пробіжки, приготувала собі на плитці сніданок. А, мобільний інтернет же є. І у мене клієнтка була, і якраз під час сесії я почула, як зі мною а, почав спілкуватися робот-пилосос. Я зрозуміла, що світло дали. Ну, думаю, нормас. А ввечері світло вимкнули, і я якраз закінчила роботу, і думаю, мені треба в магазин сходити. Пішла собі в магазин, пошаландилася, ще в кафе зайшла, відос домонтувала. А на масиві вже от о, не було світла. Але, ну, слухайте, двадцять другий рік пережили, потім двадцять третій, досвід є. І якось я так спокійно, знаєте, от в мене, ну, я прислухалася до себе. Там якась паніка, там тривожність. Ні, нормас, так, так, так. А, ну, от спокійно я себе почувала. Але все одно неприємно якось. Ти виходиш і темрява. І от ти така подумала, бо ж кінця і краю цього нема. Але знову ж таки, якісь справи, і я повернулася додому, тільки пришпандьорила, у мене така кільцева лампа є невеличка, я в Юску купувала. І я тільки її пришпандьорила, так на кухні, на ручку шафи. І якраз така кухня світла, ну, думаю, зараз приготую собі вечерю. Знайшла балони до плитки. Думаю, треба подивитися, скільки вони коштують. А я пам'ятаю, що в коморі в мене були. До речі, <laughs> з пляшками шампанського Крим. Як зараз пам'ятаю, там все перемішано. І світло дали. І я така, о, клас. Ну і все, і забула. Ну, якось мені сповіщення приходили, що там світло повертається, мені декілька адресів на Київ цифровому. А, ще там коли графіня жила на старій квартирі, я повідписувалася. Думаю, нахіра мені оце буде нагадування, оцей шум зайвий. У мене ж налаштовано так, що сповіщення приходить тільки Київ цифровий, Телеграм, що ще, Вайбер, А, ну, ес ем ес і банки. Все. Все інше в мене відключено. В принципі, ну, в мене на, от, на робочому телефоні нема ж соцмереж. А всі інші я, ну, прибрала, щоб, щоб цього шуму не було постійно, щоб нічого не відволікало. От, а вчора я поїхала в офіс, там світло було. А, і цілий день я працювала, працювала, кудись виходила. І от ввечері а, збиралася вже на курси малювання, і в групі а, пише наша викладачка, що світла по графіку не буде там до певної години, але у нас є там лампи. Коротше, приходьте. Нічого не скасовуємо, ми не переносимо. Ну, там невеличка студія, думаю. Помалюємо при свічках, романтично. І от я вийшла з офісу в центрі, от виходжу, боже, ну темрява просто, центр міста, Софійська площа, там далі, далі, потім там по Січових Стрільців я їхала. Ну просто от, ну, ліхтарі не горять. Ну от просто темрява. І біля Хаяту там було освітлення, я так розумію, Хаят проплачує. Там, де ще працюють на перших поверхах там кав'ярні, заклади, генератори працюють, цей от гул, саундтрек. Тролейбуси ходять. Ну, це зрозуміло. Але от, ну, от вище темрява, от вище першого поверху, там день, де є там якісь там, знаєте, свічки в окнах, або ж там якісь світлові прибори, але в цілому темно. І далі там я їхала по, не по Січових, да, по Січових, і от, от теж от темрява. Якось так я так прям, знаєте, о, поникла. Ой, що там відбувається? Ага. О! Ви куди? Красоти, красоти. І якось, знаєте, я відчула а, ну, не паніку, не там, а, знаєте, злість. Таку, от, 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 блядь, скільки моє, ну там, там злість, ем, наче я когось звинувачую, і там, а, от я прислухалась до себе, але якось тут дискомфортно і відчуття, що ти не знаєш, коли кінець, ну, цього періоду. Оце невідомість, знаєте, невизначеність і невідомість. Але я себе спитала, навіщо тобі знати, коли кінець? От щоб що?
Ну, твоє життя миттєво зміниться. Ну, ти щось зараз собі не дозволяєш. Ти відкладаєш своє життя. Ну, в певних моментах так, є. Але в цілому. От розумієте? І мені так трішки легше стало, тим паче я пішла на зупинку тролейбусу, одразу він підійшов. Без пробок я доїхала, знову ж таки вийшла і знову темрява. Ну, от, от я йшла, а причому це центр. І прийшла на малювання, лампи. Щось в цьому таке було романтичне. Навіть свічки. А, так прохолодненько. Кондиціонер не працює, опалення нема. Але ну, я в куртці сиділа, ні, без, якщо не помиляюся. Ну, не суттєво, я ж, я ж не мерзлячка. У мене он сьогодні в квартирі сімнадцять градусів, я прям дуже себе комфортно почуваю. І я чапала додому. Зараз секунду. Друзі, зараз близько шостої. Виповзли собачники, велосипедисти, а також просто люди після роботи тут гуляють. Ще вранці, коли я тут бігаю, ну, десь о дев'ятій, початок на десяту, нікого нема. Ну, іноді працівники тут, Київзеленбуду щось роблять, вичищають канави. А так, ну, дуже рідко там хтось з собакою, тому що там люди йдуть на роботу, ну, собаки, зазвичай з собаками гуляють вранці. Ну і там, хто бігають, теж вранці бігають, тому що там на роботу. Я ж працівниця року, мені ж на одинадцяту. О, та зараз людей тут постійно от, в полі мого зору лазять. Ну, якось я завжди так дискомфортно себе почуваю, коли, коли от бачу людей, які не давали згоди на те, щоб потрапляти в мій кадр. Ну, то таке. Коротше, я от вчора припхалася додому, чогось я вирішила піти додому пішки. Десь двадцять перша тридцять я припхалася додому, можливо, навіть пізніше. Ну от, зміна. Я ж кажу, працівниця року. Я вийшла в десять, на машині їхала. На Лінкольні. Ой, з бежевим шкіряним таким потертим же салоном. Але у водія мій плейліст, хіти нульових, я навіть в кінці спитала, кажу, це ваш плейліст? Ну, да. Що думала, якесь радіо, але реклами не було. І там і Белла Мос, і оце от Cardigans, і що там ще було, Бейонсе, ну, коротше, всі наші. Але все одно, ну, от робочий день, далі малювання, там теж напружуєшся. Я ж ніколи не малювала. Останній раз я малювала в п'ятому класі. Пам'ятаю, у нас вчитель був з протезом. А, з пластику. Ну, як у Леніна. Ні, у Леніна ж не було протезів. Ну, він був схож на Леніна, кстати. От, ну такий, токсичний. От зараз я згадую. Ну, неприємно, якось так його боялися. Ну, що це таке? От зараз я. Ну, як проходжу базовий курс? Ну, Тренуюсь там, щось, щось пізнаю. Тобто в мене є дві години. Дві години, щоб під керівництвом а, ну, от, мисткинь, у нас декілька викладач, викладачок, там і в колективі там, малювати різними техніками. Знову ж таки, я для себе зрозуміла, що це ну, точно не моя там якась діяльність ще одна. Просто для душі можна, а так, а так ні. Ну, в мене нема бачення. От реально в мене нема бачення. А, знаєте, фінального. Ну, тут, як там дизайнер або ж митець бачить, там, що він намалює, у нього є уява, як це повинно виглядати. У мене такого нема. А, я більше про стилізацію, про компонування, про там копіювання, знову ж таки. А от щось своє, ну, навряд чи. Я це усвідомлюю, мені ок. А, от графіня, наприклад, вона, вона от народилася з цим. Вона дизайнер, вона вміє. А я от бачу, коли я щось знімаю, і от я знаю, там, що за, за чим буде йти, там от у мене є розуміння, як там повинно виглядати це відео. Знову ж таки, я це десь побачила, і я це там копіюю, щось своє додаю. От, або ж там от я, я чітко бачила, як повинна виглядати консультація моя в кабінеті. Там, або ж як я буду отримувати диплом, <laughs> як я буду виглядати, там, що я скажу, там, що я, що я буду відчувати. Ну, у мене є такі от бачення там, свого життя. От. От щось от створити з нуля, ну, для мене це ну, Unreal. Я пробувала, але це не буде щось новаторське, інноваційонне. Ну, тут... Ну, можливо, там, якщо б я там займалася цим професійно прямо, боже, темрява яка, друзі, все, зараз спалах вімкну. Ну, я ж кажу, професійно, але, але треба хотіти. <laughs> От. Прям, ну, на мене такого, знаєте, я не відчула цього. Мені подобається там сам процес, але я, ну, не розглядаю це як там навіть моє хобі. Коротше, про що я кажу? Прийшла додому, втомлена. Чекайте, я ввімкну спалах. О, так краще. Мій хайлайтер зможете розглянути. Так от. А, пішла додому я. Боже, я вже втомилася вам розповідати. <laughs> Пішла додому. Втомлена. От, от і провалилася в такий стан.
А, от жалю. Знаєте? Не співчуття. А от, знаєте себе, коли а, шкода, от жалко. Ну, коротше, ти накручуєш себе, що ти, блін, народилася <laughs> і живеш в Україні. Я ще в Інстаграм пірнула. Ну, знову ж таки, написала пару таких мотиваційних, підтримуючих текстів, сторіс. Пишу зазвичай для себе. Що в такі часи, ну, по-перше, треба визнати свій стан, що важко і складно, і що це ненормально. Ну, тобто, коли я два дні тому, типу, швидко адаптувалася, ніяк не відреагувала на блекаут. Ну, як не відреагувала? Типу, я така підготовлена. Ми там пережили, я пережила двадцять другий. Чого, які проблеми? Ну, то ні, треба визнати, що це ненормальна історія, що це ненормальна. А, ненормальна ситуація. Розумієте? А по-друге, що я можу для себе зробити корисного, як я можу себе підтримати, про себе потурбуватися, де, де я можу взяти натхнення, цю підтримку, радість, що, що мені дає позитивні емоції для того, щоб я вижила. Угу. Так що так. І сьогодні вранці я прокинулася з думкою, що хочу зробити, чекайте, я хочу зробити перепланування в своїй квартирі. Перестановку. От я вже з графінею консультувалася, ну так, обговорили початок, що це може бути, умовно там перефарбувати стіни, чи можу я перефарбувати фасади а, меблів на кухні. Далі я хочу замінити, у мене такий диванчик, ліжечко, а, на крісло, зонувати кімнату, у мене ж студія. От, я хочу стіл замінити. Ну, коротше, процес пішов. Це по-перше. По-друге, я згадала, що в мене є гантелі. От більше, точніше, додати а, вправи от силові. А, тому що зазвичай в мене пробіжка, там стретчинг, розтяжки, там віджимання, прес, але от так, щоб я з гантелями, ну, з вагою працювала, цього нема. Додати три рази на тиждень, ну хоча б два. Тобто раз на тиждень кудись тут йти, а, на якийсь культурний захід. Я розумію, що з відключеннями це теж може бути проблематично, але, але теж є графіки, і там в галереях, в яких музеях там є Генератори, вони працюють. Ну, коротше, моніторити це. Що ще? Повернутися на танці. Вже от я в неділю записалася до Олександри. А, знімати відео в кайф. Можливо, щось готувати, фарбуватися, парфуми, не обіцінюючи цей контент. Тому що досі вважається, що це несерйозно. Ні, для мене це важливо. Я отримую задоволення, я кайфую. Що ще? Фотосесії. Угу. Люблю фотосесії. Вже записалася на одну. Мені треба освіжити а, і аватарки, і освіжити портфоліо на наступний рік. Я думала над створенням телеграм-каналу, але ні, не хочу. Реально там багато треба ресурсу. Ну і що ще? Подарунки. Хочу більше робити подарунки близьким людям. Угу. А, і благодійність. Так. Додати більше благодійності а, у своє життя. Тому що в плані роботи, моєї професійної діяльності, я більш ніж задоволена. Є і розвиток, і мені достатньо зараз клієнтів, я ж нових не беру. А, лист очікування вже на січень. От, і тому тут, тому, тому в плані своєї професійної діяльності я задоволена. Є, звичайно, де розвиватися, але в своєму темпі я йду. І на побачення хочу. Угу. Просто треба знайти час. Буду тримати вас в курсі. Що у вас, до речі? М? Де ви? Де ви можете підсмоктати ресурсу? Пишіть в коментарях. Все стемніло. Я пішла куплю собі Кока-Коли. Зеро хочу. Баночку. Я зазвичай половинку випиваю, половину виливаю. Ну, викидаю. Все, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось. Тримаємося. Тримаємося. І пам'ятайте, найбільша підтримка в вашому житті – це ви. Тому що ви вже дорослі. Угу. Люблю. Друзі, добраночку. Новий день, і я хочу ж показати вам цей яр. Овраг українською буде яр. Я знала це слово, просто не використовувала його. Подивіться. Ну, знову сонечка нема. Більше вітер, але тепло. І ці фарби. Ах, як хочеться жити. Хочеться. Живи.